Війна – це стратегія, і виборює перемогу не той, у кого більше ресурсів, а той, хто краще та ефективніше їх використовує.
Курська операція ЗСУ зруйнувала міф про захищеність кордонів країни-агресорки, завдала значного удару по іміджу диктатора Путіна та підняла бойовий дух наших воїнів.
Остаточний результат Курської операції ще пишеться нашими воїнами на полі бою. Його можна буде оцінити лише після закінчення війни. Проте історія циклічна, і схожі ситуації вже були під час Другої світової.
Про паралелі історії, які дають нам впевненість у перемозі над ворогом, дивіться далі.
Курська операція Збройних сил України не лише змусила Росію терміново перекидати резерви на новий театр бойових дій, а й неабияк підняла бойовий дух українських воїнів. Подібна військова кампанія була і під час Другої світової війни. У ній чимало паралелей з нинішніми подіями на Курщині. Йдеться про бої у Північній Африці між британцями та німцями в 1940-43 роках, про які у нас відомо небагатьом. Ось 5 основних фактів, що варто знати про ті події. Італійський диктатор Беніто Муссоліні більш відомий як винахідник фашизму, однак сам себе він бачив імператором нової Римської імперії. Але щоб претендувати на такий статус, одних колоніальних володінь у Лівії було замало. І коли влітку 1940 року нацистська Німеччина швидко окупувала Францію і вже готувала вторгнення у Велику Британію, Муссоліні здалося, що війна може закінчитися надто швидко, тож треба поспішати із завоюваннями. На початку серпня 1940 року він наказав своєму маршалу Родольфо Граціані рухатися з Лівії на британські володіння в Єгипті. Муссоліні вже бачив, як його 250-тисячна армія бере Каїр і виходить до Суецького каналу, перерізаючи найважливішу транспортну артерію Британської імперії. Однак бліцкригу не сталося. Армія Муссоліні, до якої входили й лівійці, була вкрай погано навчена і не налагодила постачання, тож уже у вересні зупинилася, взявши лише одне незначне місто. Менше з тим, становище британців здавалося програшним. Вони мали лише 36 тисяч бійців, значну частину з них складали австралійці та новозеландці без бойового досвіду. Але страх за долю Суецького каналу змусив британського генерала Арчибальда Вейвела діяти.
Тим паче, що італійці так і сиділи на своїх позиціях. Тож у грудні 1940 року британці розпочали, як вони думали, п'ятиденний оборонний рейд проти загарбників. Однак італійська армія під керівництвом Граціані так стрімко посипалась, що у підсумку аж двомісячної операції Вейвел не лише відбив захоплену територію, а й вторгся в Лівію, заволодівши стратегічно важливим портом Тобрук. Кількість полонених перевалила за 140 тисяч. Приголомшлива перемога над союзницею Гітлера на її території стрімко підняла бойовий дух британців, які вже кілька місяців терпіли жахливі німецькі бомбардування. Ба більше, сама Італія, ледве вступивши в війну, опинилася під загрозою вторгнення з території Північної Африки. Гітлер ніяк не міг допустити, щоб у нього посипався південний фланг, тож в березні 1941 року відрядив у Лівію одного зі своїх найталановитіших генералів Ервіна Роммеля. З військом, яке не перевищувало 32 тисячі бійців, він мусив просто стримувати подальший наступ британців. Однак амбітний воєначальник мав інші плани. Те, що почалося як розвідувальний рейд на танках, швидко перетворилося на повноцінний контрнаступ, під час якого Роммель погнав розтягнуті британські сили назад і за лічені тижні майже повністю зачистив від них Лівію. Залишився тільки порт Тобрук, який німці та італійці взяли в облогу, однак не змогли захопити. А без нього про подальше просування Роммеля в Єгипет не могло і йтися. Влітку Вейвел спробував пробитися до Тобрука, але це обернулося повним провалом, і Вінстон Черчилль відправив генерала у відставку. Уже наступник Вейвела Клод Окінлек в листопаді 1941-го провів успішну операцію «Хрестоносець» та відбив німців і італійців від Тобрука, який пережив дев'ятимісячну облогу завдяки постачанню з моря. Таким чином Роммеля відкинули майже на початкові позиції. На ту мить, здавалося, побічна північноафриканська кампанія стала вкрай важливою для британців, адже це був єдиний фронт, де вони мали шанс завдати німцям рішучої поразки та розвіяти міф про непереможний вермахт. Тим паче, що саме у цей період Гітлер громив і захоплював Радянський Союз, не маючи змоги зосередитись на Північній Африці. Проте генерал Ервін Роммель, якого прозвали пустельним лисом, збирався провести свій бліцкриг та довести Берліну, що цей театр бойових дій в разі захоплення Єгипту здатен зламати хребет Британській імперії. В травні 1942 року пустельний лис пішов у новий наступ на Тобрук, але завершити його завадив брак палива та амуніції.
Тоді Ромель здійснив вкрай ризикований рейд до узбережжя і захопив цілий британський аеродром з усіма необхідними припасами. 20 червня його підкріплені війська підійшли до Тобрука, і цього разу замість 9 місяців облога не тривала й однієї доби. Це була настільки жахлива поразка, що в британському парламенті навіть поставили на голосування відставку Вінстона Черчилля. Все ж залишившись на посаді, він знов змінив командування військ в Північній Африці і став вимагати розгрому зухвалого Роммеля, якого Гітлер тоді підвищив до генерала-фельдмаршала. Кульмінацією тієї кампанії стали бої за крихітну залізничну станцію Ель-Аламейн у Єгипті. Заволодівши нею, німці могли вільно просуватися на Олександрію, Каїр та Суецький канал. В липні 1942 року, водночас із початком битви за Сталінград на Далекому Східному фронті, Ромель направив свої сили в атаку на укріплення британців. Однак ті добре підготувалися і до того ж почали ефективно використовувати артилерію проти танків. На вузьких дорогах у пустельній місцевості броньовані машини були легкими мішенями. Зупинивши атаку німців, британський генерал Бернард Монтгомері запустив масштабний контрнаступ. В другій битві за Ель-Аламейн в жовтні-листопаді зійшлися понад 300 тисяч бійців з обох боків і 1500 танків. Ціною великих втрат Монтгомері таки завдав Ромелю поразки. До того ж, пустельного лиса ледь не захопили в полон при швидкому відступі. Водночас в Алжирі висадився численний американо-британський десант, який дозволив затиснути залишки німців та італійців на півночі Туніса. Попри наказ Гітлера битися до останнього бійця, в травні 1943 року Ромель повернувся до Німеччини, а 275 тисяч його бійців здалися в полон. Повний розгром у Північній Африці став другим великим приниженням для Німеччини після поразки під Сталінградом і надихнув союзників на більш рішучі дії, зокрема на вторгнення на Сицилію, яке стало репетицією легендарної висадки в Нормандії.